Неприємну подію. Помер Геннадій Москаль, найвідоміший головний москаль України, який він сам про себе писав. Подія така, ну, коли це мало статися, зрозуміло, і хай йому земля буде пухом. Але є реакція Олександра Береця, який доволі цікаво на це відреагував. Корупціонер, ви дивні люди, помер Геннадій Москаль. Питання, е, тобто людина називає вже його по смерті корупціонером. Чи був насправді таким пан Геннадій за життя? Чи таким він запам'ятався?
Ну, я перетикався багато разів з Геннадієм Геннадійовичем. Мій товариш взагалі-то врятував його від смерті, бо він піймав кілера, який мав вбити Геннадія Геннадійовича. Сам я з ним одного разу, от ми були в Москві на е, програмі «Політика» Петра Толстого. Якраз це був останній тиждень е, Революції Гідності в дві тисячі чотирнадцятому році. І ми вийшли із зали, і в холі, ну, там така масовка в холі була, і нам почали аплодувати і кричати «Держитесь, ми вас підтримуємо». Ну так, якось було дуже дивно. Я кажу, Геннадій Геннадійович, тут така атмосферка смердюча, поїхали пошвидше в аеропорт. Поїхали, сіли, там випили по пляшці вина, переговорили так за багато речей. І, ну, просто Москаль був унікальний тим, що він, він надзвичайно працездатна людина, функціональна і відповідальна. Звичайно, що його управлінські рішення, вони були, ну, пов'язані з загальною політикою, з загальним стилем, тому про корупціонера, ну, у нас такі правоохоронні органи були, вони наскрізь були корумповані, як не крути. Але коли його призначали на, ну от згадаймо, його призначали на Крим, його призначали на Луганськ, його призначали на Закарпаття. Він всюди витягував роботу, де його призначали. І в цьому сенсі він був дуже таким справжнім державником, хоча, ну, зі своїми рецидивами, так би мовити. Тобто він, він част, питома частина то, того професійного середовища, з якого він вийшов. І він з цим середовищем, до речі, ніколи не поривав. Будучи вже політиком, він завжди був, ну, правильним лобістом правоохоронних органів. Тому в цьому сенсі він, звичайно, людина по-своєму видатна, тому що він, він вихідець із радянських органів, але все-таки потроху робив все, щоб ці органи перетворилися в органи незалежної України, функціональні, сучасні. Ну і всюди, де він був, ну, Луганщина в найтяжчий час, згадаймо, він все-таки був надзвичайно корисною людиною на своїй посаді.
Чи, як на твою думку, чи заслужив він на такі згадки, як корупціонер, нема довіри до нього, чи все ж таки він не зіпсував свого некрологу?
Ну, насправді для політиків бути звинуваченим у корупції, це, ну, це така карма, це, це такий, я б сказав, антураж професії необхідний. Я, наприклад, ніколи не розпоряджався бюджетними коштами і, і ну, не жив ніколи серйозно там. Тобто я не затверджував ніякі бюджети, на яких мав би мати якісь відкати чи що, ще щось в житті. Але і про мене інколи хтось щось казав, що я якийсь корупціонер. На підставі чого я, я не розумію.
Ну, є просто загальна, загальна недовіра. Отут, до речі, Тома Федорченко. Нема віри ні до кого. Скрізь тільки бізнес, гроші, обіцянки, цяцянки, а дурням радість.
Ну, взагалі, будь-яка система управління – це, це бізнес і гроші. Тому що це існування, ну, на межі, наприклад, ну, от є така система аутсорсингу. Ми, я згадував Кирила Тимошенка, він за, на аутсорсинговій схемі з'їдає, по суті, левову частку коштів державного телеканалу «Рада». Самого телеканалу, я, я боюсь, що там не лишилося і печатки, і стільця, і жодної камери. А сто, сто з лишком мільйонів, під сто п'ятдесят мільйонів в рік е, йде на виробництво продукції саме на приватну структуру Кирила Тимошенка. Е, так це що? Це хіба не корупція? Корупція. А вони шукають корупції десь на стороні. А, а бачити корупцію оточення Зеленського вони просто не бачать її. Хіба це не корупція? А я вже не кажу про велике будівництво, я вже не кажу про е, цей, ну, ринок автодорожнього будівництва, як це, по суті, корпоративна змова, поділили між своїми і туди ніхто не вклиниться. Я вже не кажу про, про закупівлю продукції е, для потреб Міноборони. Подивіться, в нас величезні е, компанії торгівельні, е, вони мають, ну, багатомільярдні контракти з виробниками сільгоспродукції, і вони, вони е, ну, більш відповідально забезпечували б Збройні сили, ніж, наприклад, е, ну, маленькі прокладочні компанії, які не мають власного виробництва. Але чомусь перемагають на тендерах і досі маленькі прокладочні компанії.
Дякую. Отже, цього тижня була ще одна, ну, верніше, тривала ще одна важлива подія недалеко від наших, від нашого кордону. Це, це рейд російських добровольців на Росію. Він, правда, зараз ніби трошки відійшов на другий план в зв'язку з іншими подіями, але, тим не менше, він явно затягнувся, оцей, цей рейд російського добровольчого корпусу, легіону Свобода, Свобода Росії і Сибірського батальйону. А що зараз там відбувається? Чи він ще відбувається, чи вони дійсно відійшли на другий план? І зараз поки що
Ну, ці, ці підрозділи не витіснені з території Росії. Вони навпаки, вони потягли на себе, і зараз відбувається перебазування, бо російська влада кинула для початку Росгвардію проти них.
так.
Ну і якісь підрозділи армійські, які в тому числі з строковиків складалися. А тепер російські війська перебазовують з Куп'янського напрямку туди, по-моєму, більше десяти тисяч військ проти цих трьох підрозділів. Ну і це показово. Лінія фронту розширилась, і інтенсивність на Куп'янському напрямку зараз почне вщухати, тим більше, що в Україні починає з'являтися новітнє озброєння деяке. І судячи з усього, зараз ми бачимо, як відбувається вибивання в першу чергу техніки. Тому, ну, от будемо спостерігати, як, як продовжаться удари, бо, ну, я, напевно, не знаю, чи я говорив про, про те, що гуляє теза про Путіна, який готує генеральну битву, і, очевидно, це буде атака на Харків.
Говоримо спочатку.
Була така теза. Так от, враження таке, що дійсно Путін готує генеральну битву, і він зараз має підтягнути тисяч триста, відмобілізувати живої сили. Тепер питання, чим вони будуть озброєні, бо, наприклад, в Росії ще залишається десь боєздатних біля трьохсот, біля трьохсот гелікоптерів, і, мабуть, винищувачів, і винищ... ну, таких новішого покоління теж біля трьохсот. Тобто це, це величезна армада. Якщо він сконцентрує сили на, на якомусь напрямку, от ми бачили, Росія двічі концентрувала сили на Авдіївському напрямку, на Бахмутському ще раніше напрямку. І коли відбувається така гіперконцентрація десять на одного, а, а по техніці там співвідношення двадцять проти одного і одиниці української, і ще й використання авіації, тоді дійсно українським військам доводиться дуже тяжко. Просто ну, ну, на межі взагалі будь-яких людських можливостей. Тому зараз взагалі-то варто було б подумати, як не допускати такої концентрації сил. По-друге, у нас з'являються все-таки ну, більш дальні можливості для враження баз, складів і е, от е, свіженька атака на Севастополь, вона свідчить про те, що, по суті, в Росії майже не залишиться в Чорному морі е, потужностей для транспортування військ море. Тобто вони, вони використовували для цього десант, великі десантні кораблі. Ці два знищених і є кілька ушкоджених. От цікаво, що в випадку руйнування моста, по суті, на Крим перемістити е, ресурси буде неможливо Росії. Тому е, от зараз якраз відбувається дуже цікавезна історія, бо вона е, є і начерком можливостей Збройних сил України по руйнуванню цього, ну, континентальних баз російської армії. По Ростову бити, по Воронежу, по Білгородщині, ну, там, де є великі бази, де наконцентровано багато техніки, от, от мені здається, що скоро від, будуть відбуватися такі удари.
Але дивися, фактично поки що е, я не бачу такої полоси безпеки на Росії, яка була б ним, ними створена, цими російськими добровольчими е, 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 російськими е, росіянами. Е, от що з тим, з тим буде? І водночас ми маємо загрозу, яку, про яку говорить Володимир Путін, про те, що їхнім завданням є створити таку полосу безпеки в Україні, ну, шириною сто п'ятдесят кілометрів. А це, це є реальна погроза, чи за нею щось стоїть?
Насправді, потенціал цих російських підрозділів не такий великий. Він має сенс тоді, коли, наприклад, національні утворення в Башкортостані, Дагестані, Ічкерії і, ну, Інгушетії зарухаються синхронно з ними. От оця операція в Крокус-Сіті в Москві,
Зараз перейдемо до неї, так.
от цікаво, бо е, західні спецслужби називають, що це операція ІДІЛ, ІДІЛ-К, Хорасан. Е, але ж перед тим, нагадаю, буквально днів за десять перед е, рейдом російських підрозділів був бій в Інгушетії, де загинуло, по-моєму, шість повстанців. В операції з російського боку брали більше двохсот спецназівців Еф Ес Бе. І я так розумію, що кілька разів туди літав Патрушев. Тобто там є якісь, є якісь паралельні рухи. Ну от цікаво, бо взагалі такий рейд, він, він В плані українського зацікавлення це розширення, подовження лінії фронту. В плані російського опозиційного збройного зацікавлення це синхронне повстання в різних точках Росії. І от мені здається, що український інтерес вони закрили, а, а інтерес е, антипутінського опору вони не зовсім виконали. Е, от, от питання, наскільки, наскільки е, зараз з'являться якісь е, збройні групи в різних точках Росії, як вони будуть себе поводити. І от ми говорили про нафтопереробку, яку вибила українська е, авіація безпілотна. І от цікаво, якщо зараз із-за Уралу підуть потоками вертушки із пальним, тобто залізницею Росія почне перекидати дизельку на європейську частину, бо саме тут же ж посівна починається ще. Їм, їм на посівну треба, їм на господарську діяльність, бо перед Уралом живе, ну, мільйонів вісімдесят, ну, за різними оцінками навіть сто чотири мільйони населення російського. І е, тут головний споживач, тут головні ринки, тут, тут е, головні виробництва. Е, От цікаво буде, якщо підуть потоки залізничних цистерн в бік європейської частини, чи з'являться партизани за Уралом, які підірвуть залізниці. Ми вже бачили десь місяць тому підірваний міст за Уралом залізничний. Так що от цікаво, цікаво дуже. Саме вертушка з пальним, вона ідеально може, так би мовити, пошкодити колії, бо вона горітиме довго, гасити її тяжко, особливо в тяжкодоступному місці, особливо коли е, ґрунт е, почне розмерзатися і під'їхати просто туди неможливо. Тоді е, температурний режим по, покривить так ці колії, що воно, ця гілка сполучення, вона просто потребуватиме там ремонтів на кілька місяців.
Володимир, і ще одна тема, яку я не можу оминути, це воно сталося буквально в п'ятницю, це є, це є напад у Підмосков'ї на концертний зал. Отже, і от